Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа, з вами Сергій. Знаходжусь зараз на кордоні. Кордон Польща, Україна, Hrebenne, Рава. М, Значить, тобто навігація мені показує чотири і два кілометра до шлагбаума. Так що, хлопчики, кому цікаво, летіть швидше, тут все чітко. Но в мене колега стоїть е, за два кілометри від мене, то колега там стоїть вже три години. І каже, що за ті три години продвіжки там було, блін, всього метрів на п'ятсот. За ті три години, що він зараз в колейці стоїть. Так що колейка стоїть, колейка не рухається. М, Якщо там вона і рухається, то, скажімо, ну, якщо в людини за три, за три години там три продвіжки, там по дві машини, то, скажімо, можна сказати, що вона не рухається. Ну, надіємося на те, що може вночі піде двіжняк. Так що, колеги, якщо хтось е, міркує між е, Равою і м, Яготином, то майте на увазі. Е, Ще хочу анонсувати е, м, наступне відео, яке в мене вийде. Там буде розмова про нові закази е, в Польщі, про зміни правила дорожнього руху. Так, у мене тут продвіжка. Е, Хто знає, хто не знає, поляки заборонили вантажівкам обгон на автобанах по типу Словакії, але не так, як в Словакії. Так що, хлопчики, кому цікаво, на днях вийде відеорозмова е, з колегою, який зараз працює в польській фірмі. Колега дуже давно працює, дуже великий має досвід по Європі. І я ще в дек- д- д- до кількох людей дзвонив, е, то за, за ту інформацію дізнавався. Так що ак- інформація цікава, інформація ан- актуальна, інформація корисна. На цьому кажу вам до побачення, кажу вам слава Україні. Пока-пока.